Друзі, нарешті можу записувати відео. Майже два тижні хворів, а голос був наче із туалетного бачка. Та ще й роботи навалилось, тому з осінніми анонсами я трохи запізнився. Це вже більше не анонси, а саме ті нові релізи, які я сам хочу подивитись, але, на жаль, осінь знову не радує нас різноманіттям сюжетних шедеврів. Якщо не брати до уваги продовження One Punch Man і нову арку бензопили, то, боюся, більше нічого не доведе вас до вау-ефекту. Взагалі, сіра осінь буде не тільки по погоді, але й по осіннім релізам, де знову купа однотипних ромкомів, копіпастних ісекаїв, назви яких уже забуваються після перегляду третьої серії, ну і, звісно, продовження онгоїнгів, які по суті, ну, просто продовження. Деякі аніме виділив для себе, які точно подивлюсь при наявності української озвучки. Хоча в цьому плані я теж вже не радію, адже все більше українських студій віддають перевагу озвучувати нашумівші тайтли і майже завжди пропускають вісімдесят відсотків середнячків і новинок, на які не вистачило рекламного бюджету. Скажете, дивись субтитри? Можливо, але від того, що постійно їх треба читати, на екрані у мене до кінця серії витікають очі, тому sorry. Ці анонси будуть швиденькими, лише ознайомлю вас з цікавими новинками. На One Punch Man і Бензопилу вже робив анонси, тому ознайомтесь на моєму каналі. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись, якщо досі цього не зробив. Погнали! Прем'єра аніме-адаптації манги «Подорож після апокаліпсису» від студії Nexus відбулася четвертого жовтня. Залишившись на самоті після кінця світу, дві дівчини подорожують на мотоциклі крізь порожні руїни Японії. І вони не дозволяють краху цивілізації зіпсувати їм екскурсію. Навіть коли світ занепав, їхня подорож триватиме. Як на мене, дуже схоже на аніме «Ілюзія раю», тож плекаю на нього великі надії. Чи не єдина новинка, яка мене всерйоз зацікавила. А отут вже дійсно цікаво. Анонсовано повнометражну аніме-адаптацію гри Death Stranding. Дата прем'єри від студії ей бі сі Animation наразі невідома. Аніме має тимчасову назву Death Stranding Mosquito і може змінюватися в майбутньому. А ти ж грав цей анімаційний шедевр? Напиши враження в коментарі і чи хотів би побачити екранізацію, чи то вже лишнє. Прем'єра третього сезону аніме «Тобі безсмертний» від студії Drive та Masked відбулась четвертого жовтня. Стосовно цього аніме можна розказувати не одну годину. Воно дуже філософське, важке для сприйняття і з купою жорстоких і серцерозривних сцен. Якщо бачив минулі сезони, то ти розумієш, про що я, а якщо не дивився, дуже рекомендую почати з першого.
Прем'єра аніме-адаптації манги «Незграбний семпай» від студії Ель відбулася другого жовтня. Канава Семпай зовсім не майстер спілкування, та все змінюється, коли вона зустрічає Камегаву, свого нового кохая. Він милий, трохи дивакуватий і з ним легко спілкуватися. Як же ця незграбна семпай впорається з новими почуттями? Ну, цей ромком, мені здається, наймилішим. Чекатиму, коли хтось візьметься озвучувати, і заціню обов'язково. Новий трейлер до другого сезону аніме «Казка про обручки», прем'єра від студії Stafel Entertainment, що відбулася четвертого жовтня. Якщо ти любиш ечі, ти дивився цей трешняк. Як на мене, дуже відвертий сюжет і непогане наповнення. Дивитись тільки шістнадцять плюс, але ж всі ми знаємо, що ти не послухаєш. Новий трейлер до третього сезону аніме «Сім'я шпигуна». Прем'єра вже відбулася четвертого жовтня. Не можу не оминути цей шедевр, і хоч це продовження, перші два сезони мені зайшли на ура, тому з радістю буду чекати на озвучку пригоди маленької Ані Форджер і її цікавої сімейки. Аніме-адаптація манги «Чи можу я попросити про останню послугу» вийшла на початку жовтня. Посеред балу наречений Скарлетт Кайл несподівано розриває їх заручини. Її неправдиво звинувачують у вчинках, яких вона ніколи не скоювала. Аристократи та шляхетні родини доносять на неї. Роками їй доводиться миритися з його знущаннями та ідіотизмом, але вона більше не може цього терпіти. Врешті-решт вона просить про останню послугу – добряче врізати йому в обличчя. Так починається історія помсти Кайлу та його друзям. Перші мемні кадри цього аніме вже розлетілися спільнотами анімешників. Чекаю виходу хоча б пари серій, щоб зацінити його. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Зілля врятують мене» відбулася другого жовтня. Історія розповідає про Каеде, звичайну школярку, яка раптово природжується у фентезійному світі, сповненому звіролюдей, ельфів та драконів. Протягом цілого дня вона намагається знайти свій шлях у цьому новому світі та перебирає речі у своїй сумці, де знаходить таємничу книгу. Як виявляється, ця книга дозволяє їй створювати зілля, просто збираючи необхідні інгредієнти та промовляючи «створити». Каеде планує використовувати цю силу, щоб прокласти собі шлях у новому світі та якось повернутися до Японії. Ну, я знаю хоча б одну Каеде і її сестричку Судзу з одного одноіменного аніме. І якщо ця буде хоча б наполовину такою ж милою, можна глянути. Прем'єра аніме-адаптації манги «Не чіпай Котесаші» відбудеться п'ятого жовтня. Койо Котесаші прагне стати спортивним лікарем. Він стає спеціалістом з масажу в старшій школі при університеті Сейха. Ця школа відома своїми потужними спортивними командами. Там він надає послуги з масажу унікальним спортсменкам. Як на мене, прикольне ечі, ну хто б не хотів помасажувати гарні дівочі спортивні тіла. Тож побачимо, чи буде тут глибокий сюжет.
Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Мій титул вбивці явно перевищує титул героя» відбувся шостого жовтня. Ода Акіра – хлопець, якого всі постійно не помічають. Але ця його властивість стає у пригоді, коли весь клас переноситься у фантастичний світ, де він легко знаходить себе в ролі мовчазного вбивці. З підозріло високими початковими характеристиками та безліччю дивних невідповідностей, Акіра розуміє, що тут щось не так. Однак розкриття королівських таємниць – це ризикована справа, і коли він виявляє зловісну змову, його ворогом стає сам король, який переніс його сюди. Чи зможе Акіра разом з ельфійською медіумкою Амелією зупинити зло і здійснити свою помсту? Ще одне темне фентезі з ісекаєм. З останніх сподобався Клеватис і Міногра, але не прям що вау. Побачимо, як зайде ця новинка. Прем'єра аніме-адаптації манги «Вампірка не вміє пити кров як слід» відбудеться в жовтні. Комедійна історія розповідає про Луну Ішикаву, ученицю старшої школи, яка користується популярністю завдяки своїй прохолодній і таємничій аурі. Луна досягає успіхів у навчанні та спорті, але, будучи вампіром, вона погано п'є кров. Тацу Таторі, однокласник Луни, який намагається злитися з оточенням у їхній школі, дізнається про її таємницю. У результаті він стає її тренувальним партнером, щоб вона могла попрактикуватися. Ну, люблю я аніме про вампірів, тому, звісно, буду дивитись. Прем'єра аніме-адаптації манги «Цей монстр хоче мене з'їсти» відбулася другого жовтня. Я прийшла, щоб з'їсти тебе, так тихо промовляє русалка Шіорі, виринаючи з моря і беручи за руку старшокласницю Хінако. Хінако живе самотньо в містечку на березі моря і має надзвичайно апетитне тіло, перед яким не можуть встояти місцеві чудовиська. Щоб забезпечити її дозрівання до найкращого стану, Шіорі прагне захистити Хінако і все для того, щоб одного дня з'їсти її. Що станеться з почуттями Хінако, коли ця неминуча несправедлива смерть наблизиться до неї? Здається, тут час заплатити Геральту, і вся проблема буде вирішена.
Пробач, доню. Іншого вибору я не мав.
Прем'єра аніме-адаптації книги «Механічна Марі» п'ятого жовтня. У центрі сюжету цієї історії Марі – колишня геніальна майстриня бойових мистецтв, яка влаштовується на нову роботу особистої покоївки до Артура, спадкоємця великого фінансового конгломерату. Новий господар Марі холоднокровний і ненавидить людей. Їй доводиться прикидатися роботом, інакше її можуть стратити, якщо дізнаються, що вона людина. Але Артур, який надзвичайно добрий до неживих предметів, починає обожнювати Марі. Ну і як же без бойових покоївок? Це просто мед для очей, тому заціню обов'язково.
От і все, друзі, саме такі анонси чекаю я. Якщо щось пропустив, зазнач в коментарях. Буде цікаво поспілкуватися про те аніме, яке чекаєш ти. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось і ти вже влупив лайкусик. І як завжди вам кавайного вечорочку.